На базі Чорноморського національного університету імені Петра Могили протягом 20-22 червня 2023 року у змішаному форматі проходив Міжнародний форум освітян та роботодавців «Дистанційна освіта майбутнього: виклики та перспективи». Форум відбувався в межах проєкту Еразмус+ «Дистанційна освіта майбутнього: кращі практики ЄС у відповідь на запити сучасних здобувачів вищої освіти і представників ринку праці». Метою форуму є об'єднання освітян та роботодавців для того, щоб знайти шляхи побудови та організації дистанційної освіти таким чином, щоб задовольнити потреби як студентів, так і роботодавців. Міжнародний форум розпочався з вітального слова ректора ЧНУ імені Петра Могили Леоніда Клименко.
Те, що ми сьогодні з вами проводимо цей форум в стінах нашого університету, каже про те, що Україна незламна, незламний університет, незламна вища освіта України.
До привітань доєднався голова Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти Андрій Бутенко, тимчасово виконуюча обов'язки проректора з наукової роботи та міжнародного співробітництва ЧНУ імені Петра Могили Алла Коваль, представниця Національного Еразмус Плюс офісу в Україні Світлана Шитікова та директорка Департаменту освіти і науки Миколаївської області Алла Веліховська. У рамках форуму пройшла робота декількох дискусійних панелей. Деякі питання до обговорення присвячені суто академічній площині та університетській освіті, інші ж стосуються неформальної та корпоративної освіти, що впроваджується громадським сектором та бізнесом. Про це репортерам медіа-центру розповіла координаторка проєкту Олена Філімонова.
Маємо ще також дискусійну панель стосовно міжнародних проєктів дистанційної освіти. Власне, це ті проекти, які реалізуються в Україні іноземними закладами або міжнародними організаціями.
Алла Коваль про масштаби форуму.
Всього прийняло участь 315 учасників форуму, з них 43 роботодавці, 11 університетів-членів консорціуму із різних країн світу. Зокрема, це Іспанія, Італія, Німеччина, Молдова і запрошені учасники із Чехії і Сполучених Штатів Америки. Крім того, учасниками стали 15 університетів з різних регіонів України.
До роботи форуму доєдналися такі роботодавці, як Приватбанк, Академія ДТЕК, IT-асоціація, Агріаналітика, Global Logic, Податкова служба та інші.
Ми знаємо, що зараз в тренді сучасної людини це навчання. І дуже багато компаній, як великих, так і середні, вони мають свої внутрішні інституції для навчання своїх співробітників. Але в останні роки дуже багато великих підприємств, вони мають власні корпоративні університети.
Власні академії, які навчають не тільки своїх співробітників, але і широкий загал населення.
Представники компаній поділилися своїм досвідом впровадження дистанційного навчання, цікавими практиками та кейсами задля подальшого покращення університетської дистанційної освіти. Дякуємо всім, хто доєднався до Міжнародного форуму освітян та роботодавців «Дистанційна освіта майбутнього: виклики та перспективи».